Західна преса продовжує обговорювати затримку зброї з боку США для України, плани Зеленського та можливе членство України в НАТО на незвичних умовах. Що писали світові ЗМІ про Україну цього тижня? Дивіться далі. Західні офіційні особи попереджають, що нестача боєприпасів може стати катастрофою для України, оскільки США зволікають з наданням додаткової допомоги. З таким заголовком вийшла стаття на Сі Ен Ен. Офіційні особи США та НАТО, з якими поспілкувалися автори видання, припустили, що наразі українці приймають жорсткі рішення щодо того, де розставити пріоритет протиповітряної оборони через скорочення поставок. А окремі дефіцити артилерійських боєприпасів можуть бути потенційно катастрофічними для України в короткостроковій перспективі. Один значний прорив на лінії фронту може відкрити шлюзи для російського наступу, попередив один американський чиновник, і зараз важко визначити, наскільки укріплені українські позиції. Багато похмурого реалізму, що почули оглядачі The Wall Street Journal в Україні. Заступник редактора видання Чарльз Лейн поспілкувався з двома оглядачами – Девідом Ігнатіусом і Джимом Гераті, які нещодавно приїхали до Києва, щоб зрозуміти, як триває війна. Девід Ігнатіус у Києві поспілкувався з президентом Зеленським, і ось що він розповідає. Зеленський сказав, єдиний спосіб, яким ми справді можемо захистити себе, це зробити з росіянами те, що вони роблять з нами. Вони руйнують нашу енергетику, вони намагаються просто затемнити нашу країну. Нам доведеться зробити те саме з ними. Вони повинні відчувати той самий страх, інакше у нас не буде стримування їхньої зброї. НАТО хоче продемонструвати підтримку Україні, але не більше, пише військова оглядачка The New York Times Лара Джейкс. Поки триває війна з Росією, приймати Київ не можна, але країни-члени НАТО хочуть показати, що вони підтримують Україну на довгострокову перспективу. Коли лідери НАТО зберуться цього літа, щоб відсвяткувати сімдесятип'ятиріччя свого військового альянсу, останнє, що вони хочуть бачити, це відроджену російську армію, яка марширує Україною, тому що Європа була надто слабкою, щоб надати Києву необхідну підтримку, пише Джейкс. Зрештою, Україна хоче отримати офіційне запрошення. Але офіційні представники альянсу погоджуються, що цього не станеться на урочистостях, запланованих у Вашингтоні в липні. НАТО не має бажання приймати нового члена, який через пакт про колективну безпеку альянсу втягне його в найбільшу сухопутну війну в Європі з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Це змусило НАТО шукати якусь золоту середину, щось менше, ніж членство, але достатньо вагоме, щоб показати, що альянс підтримує Україну надовго. За словами високопоставлених західних дипломатів, які беруть участь в обговоренні, поки що не вдається визначити, що це буде за членство. Британське видання The Telegraph присвятило матеріал українському футболісту Олександру Зінченку, який зараз грає за Арсенал. Зокрема, його висловлювання про те, що він готовий залишити прем'єр-лігу та піти воювати в Україну. Зінченко про це сказав в програмі бі бі сі Newsnight. Я думаю, що це чітка відповідь, я б пішов воювати, сказав він. Росія залишає понад мільйон харків'ян без світла та води, пише Ель Пайс. Крістіан Сегура описує всі жахи, з якими зіткнулися харків'яни за останні тижні.
Шість годин – це середній час, протягом якого один і три мільйона мешканців Харкова щодня залишаються без електрики, пише він. За останні два тижні Росія зруйнувала одну теплову електростанцію, пошкодила іншу і завдала ударів по всіх електропідстанціях у другому за величиною місті України. Населення страждає від перебоїв електропостачання, а в багатьох випадках і в перебоях від водопостачання. Для перекачування води також потрібна електроенергія. Наразі Харків взяв на себе основний тягар триваючих бойових дій, пише автор. Французьке видання «Ліберасьйон» аналізує розмову міністра Збройних сил Франції Себастьяна Лекорню з російським колегою Сергієм Шойгу. Це була важлива розмова, враховуючи, наскільки рідкісними є переговори на високому рівні між проукраїнським західним табором і Росією, пише видання. Суперечки щодо характеру обговорень одразу ж з'явилися в комюніке двох столиць, де також йшлося про війну в Україні. Так, Міноборони Росії заявило, нібито обидві країни заявили про готовність говорити про конфлікт в Україні в рамках Стамбульської мирної ініціативи. Ці коментарі Париж негайно спростував. Російський міністр дійсно сказав, що готовий відновити діалог щодо України, але Франція нічого не приймала і не пропонувала, пише видання, посилаючись на оточення французького міністра. Такими були світові новини про Україну цього тижня. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски.